Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед тим, як розповісти добру новину, рекомендую підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео, а для мене це буде додатковою мотивацією. Як уже вам розповідала, Спілка транспорту та логістики Польщі неодноразово зверталася до уряду з проханням прискорити ухвалення рішення про оформлення віз, необхідних водіям з України для міжнародних перевезень для польських компаній, безпосередньо у Польщі, інакше до кінця року кілька тисяч перевізників могли б збанкрутувати. Уряд Польщі прийняли позитивне рішення, відповідно до якого уже з 30 серпня цього року набуло чинності розпорядження, згідно якого можливість виготовлення польської візи для водіїв-далекобійників з України буде передбачено без необхідності виїжджати з Польщі. Для цього потрібно легально проживати на території Польщі та працювати у фірмі, що займається міжнародними автомобільними перевезеннями або у некомерційних міжнародних автомобільних перевезеннях. Також польську національну візу отримати прямо у Польщі зможуть українські пілоти цивільних повітряних суден та члени екіпажів повітряних суден, які офіційно працюватимуть у Польщі. Питання видачі таких віз займатиметься Міністерство зовнішніх справ Польщі, щоправда, через посередника, яким буде приватна компанія, і безпосередньо прийматиме документи на візи і видаватиме паспорти з готовими візами. Деталі, хто і де прийматиме заяви на отримання візи і якою буде процедура подання, слід очікувати уже незабаром. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!